Я повернувся в Grow a Garden. І сьогодні ми будемо дивитися на новий івент і покупляємо всякі різні штуки. Так, перше, це тут є ось такий магазин. Дивіться. Ого. Баобаб тут є, Сафарі Тотем, Міні, ого, скільки Safari Egg. Це слон. О, ну, я поняв. Так, а що в цьому крейті падає? Нічого цікавого. І Pet Shard Jumbo. Це має бути щось цікаве. І дивіться, тут є ревалди. Ого. Ого. Energy Chef, Bee Egg, Paradise Egg, йоме. Ну, давайте назбираємо фруктів, бо в мене їх є дуже багато в саду манго. Так, ну тут поки нічого нового я не бачу. О, дивіться, скільки всього. Ого. Так, я назбирав трішки фруктів. Давайте всі віддамо. Не хоче від мене. Давайте здамо. Submit all plants. чотириста тридцять сім тільки. Дивіться, це новий івент. Йо-моє, це так як в Майнкрафті якийсь місяць. Дуже гарно. Навіть зірка там падала, бачили? Global Points аж тридцять п'ять мільйонів. О, дивіться, Common Summer Egg. А наскільки це круто? Ага, удача в мене, як завжди. Давайте я назбираю повний інвентар Sugar Apple і прийду до вас. Так, максимальний. Йо, йо-моє, подивіться, як цей івент гарно виглядав. О, дивіться, день і ніч міняються. Вау. Ого, це дуже гарно. А ці поінти оновлюються часто. О, дивіться, мені дали Safari Crate. А раз це щось рідкісне, чотири відсотки, непогано. А у мене ще є, о, дивіться, що виросло. У мене ще є купа шишок ростуть у моєму саду, горохи, яблука, ну, доволі багато всього. І давайте я зараз позбираю і вернусь до вас. От отак от воно виглядає, отак в ряд стоять, якщо забрати цей парканчик. Воно дуже прикольно. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, як називається от оцей івент, який зараз. Я просто, ну, для мене цей івент, як, ну, я, я не знаю його назву. То було, наприклад, Фея, Beanstalk, Fairy, що там ще було? О, я пам'ятаю, що сова була. Це тоді я, до речі, знімав відео, коли була сова. А, шишка це не фрукт. А ой! <laughs> Щось мені погано стало. Ні, я... В мене є манго, а горох. А ну, давайте глянемо.
Тоже ні. Ну, давайте збирати це. Цікаво, що зверху на цих ящиках? Може попробувати залізти? Давайте глянемо тут. А, треба, щоб цілого світу вроді було максимум. Так, і мені дали <laughs> п'ять івент лантерн. Це, напевно, найгірше. І давайте я попробую залізти от туди на верхушку. А, все, <laughs> я застряг. Тут же нема де вилізти. Так, отак можна. Ні, це дуже тяжко. А може навіть і нереально. І давайте робити огляд на нові фрукти. Це я все заберу поки. Отак. Orange Delight. Дальше якийсь компас. І. І поки все. Але він через хвилину оновляється. Давайте я... Йо-моє! Третій слот. Прикольно. А я не знав, що таке навіть є. Вау. Давайте я візьму. <laughs> А що цей компас робить? О, дивіться. Хоче, щоб я туди йшов. А, не знаю. Давайте візьмемо Watering Can. Ой, що я роблю, я вже забув. Дивіться, він у нас доволі великий росте. О, йо-моє. Він так буде? Ні, не буде. Треба Echo Frog брати. І давайте його поставимо. Скільки? Ого. Подивіться, куди я заліз уже за той час. Ну, може, я звідси гляну, що там. Блін, я не знаю, куди далі. Треба вміти дуже добре паркурити. Ой, я впав вниз. Страшно. Блін, все. Треба спочатку. Майже. Отут самі, тут є легкі моменти, як і легкі, так і тяжкі. Це, наприклад, зараз такий тяжкенький, бо тут треба так на край стати. Так у нас. Ой. О, так. Ой. Я виліз ще вище. Ну, я побачу, що там. Ну, блін. Тут ще дуже високо потрібно лізти. Так. О, фух. А, а далі оце тяжкий момент дуже. О! А, ой, акуратно. Акуратно. О, все. Подивіться, яка тут клубніка. Це взагалі капець. Я такого ще не бачив. Коротше, а ти що? Я, <laughs> я взагалі впав. І дивіться, новий дощ. Так, і скільки до пасівки Echo Frog залишилось? Чотири. Блін, дивіться, який той фрукт.
Так, ще трішки до пасівки Ехофрога і оцей. І ми вже нарешті виростимо оцей фрукт і глянемо його ціну. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давай. Посівку. Оп. Все. А як? Чому він так довго росте? Це взагалі якийсь капець. Він вже росте цілий день. А може, вже навіть два або три дні. Так. І де тут щось є в цьому магазині? А тут є якийсь новий фрукт? Так, вроді немає. Якийсь спринклер, ого. Ну, обнова досить класна і непогана. Але дивіться, що це таке тут? Йой, це досі цей пас тут. Але він мене чомусь завис. О, дивіться, новий crate. Cool Chair є. І що ще тут? Seed pack. Ммм, Fire. Що? О, Вірмвайн. Ого, треба буде глянути. І це сезон один досі, це капець. І взагалі мені сподобалася обнова. І якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях, наприклад, обнова топ, і я вам дам, знаєте, кого я вам подарую? Хм, де він? Ні, це не то. Е, фу, зараз я найду. Коротше, а вот, Hex Serpent. Ви доходите до цього моменту, пишете обнова топ і ваш нікнейм. Не, ти є у мене в друзях або ще щось. Ваш нік і обнова топ. І все. І всім пока!